Боротьби за гідну працю. Ну, що таке гідна праця? Це те, що ми отримуємо, і як на нашу зарплату ми можемо забезпечити гідне життя. Дуже часто за кордоном, коли я розмовляю зі своїми колегами, я пояснюю, що біля 70% громадян України знаходяться за межею бідності. І коли в мене допитуються, а як же так, якщо сім'я працює, чоловік, жінка, в них одна чи дві дитини, як вони можуть опинитися за межею бідності? Дуже просто. Ми подивимося Тернопільську область. Середня зарплата 2400 гривень. Чи можна прожити на такі кошти? Ну і давайте просто на прикладах розбиратися. Якщо ще в радянські часи по двом методологіям, по одній 25% мало від прибутку сім'ї йти на харчування, ну тобто від заробітної плати, а по іншій 30%. І від цього йшли всі розрахунки, і доходи, і заробітної плати, і ціни вже балансувалися, тобто споживання так само. А якщо зараз вже біля 60% заробітної плати йде на харчування в середньому в Україні, то що тоді залишається на одежу, що тоді залишається на житло, на культурний розвиток? І зовсім не враховується при визначенні мінімальної зарплати, мінімального прожиткового рівня, не враховується те, що ми маємо годувати своїх дітей, що ми маємо їх виховувати, що ми маємо приділити їх духовному розвитку і своєму духовному розвитку. І чи ми маємо змогу сходити в театр, і чи маємо змогу подорожувати, і чи маємо ми змогу відкласти кошти на старість і допомогти престарілим батькам. А чи ми можемо купити квартиру і житло? Це все пов'язано. Гідна праця пов'язана з гідним життям.